У самому серці Білої Церкви працює дитячий центр Save Ukraine. Його двері відчинені для тих, хто потребує додаткової уваги та підтримки. Це хлопчики та дівчатка, котрі опинилися в непростих життєвих обставинах. З родин військових, де є лише один з батьків, переселенці, ті, хто постраждав від російської агресії, або сімей, які перебувають під супроводом соціальних служб. Центр відвідують діти віком від 6 до 16 років. Тут вони знаходять безпечний простір, де навчаються, розвиваються і просто радіють дитинству.
Наша найголовніша мета – це їх підтримати, допомогти і дати їм те дозвілля, яке вони не можуть отримати десь, з якихось певних причин. Кожного дня в нас є певний розклад, який ми вибудовуємо для різних вікових категорій, абсолютно різні заходи. Ми його будуємо таким чином, щоб діти змінювали види діяльності і змінювались, тобто ці вікові категорії. Також кожного дня у нас є безкоштовний для них обід, збалансований, ми їх також годуємо. Для того, щоб до нас потрапити, потрібно прийти в робочі години. Бажано, щоб це була дитина разом з представником своїм, там батьки, опікуни, хто є, і заповнити для цього заяву на зарахування до центру. А потім ми додаємо їх в Telegram-канал, де вони слідкують за нашим розкладом і можуть там реєструватись на заходи. Насправді для мене це така дуже велика місія тут бути, працювати, чимось допомагати, бути корисною, тому що я розумію, що для цих дітей ти стаєш такою певною відповіддю на їхні якісь потреби, на їхні потреби в любові, в увазі. І для мене це дуже цінно. Я розумію, що якийсь певний слід для них в їхньому житті я залишу.
У Мурашнику діти займаються в різних групах під керівництвом досвідчених педагогів вже більше ніж півроку. Щодня тут по 10-15 дітей проходять творчі майстер-класи, ігри, заняття з розвитку. У центрі є сучасне обладнання, інтерактивна підлога, пісок, навчальні ігри, арт-терапія, вокал. Також для них організовують уроки акторської та ораторської майстерності, їзда верхи на конях та навіть майнкрафт-паті. Атмосфера сприяє тому, щоб кожна дитина почувалася потрібною і особливою.
Наша робота спрямована на те, щоб допомогти дітям, які опинились у непростих життєвих ситуаціях. Ми надаємо психосоціальну допомогу, ми діточок соціалізуємо. Разом із ними ми проводимо різного типу заходи. Наприклад, сьогодні у нас захід спрямований на розвиток моторики. Ми робимо патріотичну поробку із кольорового паперу. Завтра у нас буде зустріч, пікнік на природі, де ми разом будемо спілкуватись, обговорювати нагальні теми, ті, що турбують кожного із нас. Таким чином ми встановлюємо дружній зв'язок між дітьми, допомагаємо їм будувати ось ці соціальні зв'язки. Також ми влаштовуємо великі заходи, такі як волейболи, ігри на свіжому повітрі, тому що зараз вже погода нам дозволяє це робити. І Ми залучаємо дітей до спорту, ми знаходимо таланти між діточок, допомагаємо реалізуватись у майбутньому.
Всього у центрі нині зареєстровано 367 дітей. Вони з захопленням розповідають про свої улюблені заняття і з нетерпінням чекають на кожну зустріч.
Мені тут дуже подобається. Ми тут граємо в ігри, футбол настільний, іноді там пікніки, волейбол на вулиці був нещодавно, в Уно граємо, іноді на PlayStation граємо. Я тут відчуваю себе добре, тому що зараз нам не вистачає розмовляти не по телефону, а просто з дітьми мого віку. Тому дуже гарно, а потім, коли приходжу додому, гарно себе почуваю після такого гарного дня.
Ми тут робимо майстер-класи, ми займаємося всякими ігри робимо, всякі класні штуки. Буваємо, ходимо на пікніки, волейбол, екскурсії, дуже цікаво. Не вистачає там, куди дітям ходити, щоб построїли, наприклад, майданчик який-то ще спортивний, щоб можна було ходити дітям розважатися.
Також організатори часто долучають поліцейських до просвітницьких уроків з дітьми, зокрема, що стосуються правил дорожнього руху та інших питань безпеки.
Ми починаємо співпрацювати з нашими місцевими установами, зазвичай це державні установи, це Національна поліція, ювенальна поліція, також соцслужби у справах дітей. Працюємо разом з ними і виявляємо таким чином все більше дітей, яким потрібна допомога, от, до прикладу, соціальні служби, так як вони мають у себе вже сім'ї, які стоять у них на обліку, вони виявляють цих дітей і ми намагаємося їх залучити до себе, тому що ми розуміємо, що вони потребують нашої уваги, підтримки і допомоги. І таким чином, співпрацюючи, ми допомагаємо дітям.
З відгуків маленьких відвідувачів зрозуміло, подібні простори є необхідними для кожної громади та міста, адже саме тут діти безкоштовно отримують знання, навички і знаходять нових друзів. Поки у Білій Церкві такий лише один. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.